Помилка, яка вартувала життя. На Прикарпатті в аварії загинув 66-річний чоловік. Дорожньо-транспортна пригода трапилась між населеними пунктами Черніїв-Марківці 27 червня. Там зіткнулись дві автівки. Керманич однієї з них помер на місці, інший травмований.
Відомо, що керманич автомобіля Кіа 1958 року народження, житель Тисменицької громади, рухався ділянкою автодороги сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига. Між населеними пунктами Марківці та Черніїв водій розпочав обгін попутного транспорту і як результат виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Джип Черокі». Останнім керував житель Листя 1970 року народження. Він рухався по своїй смузі у зустрічному напрямку. У результаті автопригоди керманич Кіа загинув на місці, іншого водія госпіталізовано. Водій джип Черокі тверезий.
Ще одна аварія трапилась у селі Лоєва на Надвірнянщині. Невідомий водій вчинив наїзд на пішохода, який перебував на проїжджій частині дороги. Керманич з місця події втік у невідомому напрямку. У результаті 17-річного потерпілого місцевого мешканця з численними травмами госпіталізовано до лікарні.
Правоохоронці одразу ж розпочали розшук втікача керманича. Транспортний засіб марки «Опель Астра» та водія надвірнянські правоохоронці розшукали за лічені години в селі Заріччя. Йдеться про 54-річного мешканця Делятинської громади. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 135 та частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Прикарпатські правоохоронці нагадують водіям бути обачними на дорогах та не порушувати ПДР, а також відмовитись від ризикованих маневрувань, обов'язково знижувати швидкість на поворотах та враховувати дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.